«Подаруй книгу воїну» ветеранський центр запустив акцію збору книг для військових, які проходять реабілітацію у Полтаві. До кінця цього тижня з восьмої до сімнадцятої години до ветеранського центру бажаючі можуть приносити художню літературу, історичні книги, наукову фантастику та нон-фікшн. Важливо, щоб все було українською мовою та в належному стані. Нині зібрали вже понад сотню різних книг, розповідає керівник центру Артем Ліфрідов.
Просто нас запросили, скажімо так, не буду конкретизувати медичний заклад, але там наші лежать хлопці, які з ампутаціями. Ну, так як в них мало такий рухливий спосіб життя, вони або в телефонах, або за книгами. Ми так, зайшла мова за книги, ми зайшли і подивилися, які книги, і з жахом побачили, що це все радянські і російські книжки, кого що було із персоналу, те, що те, те і приносили. І ми зрозуміли, що швидкою дією з нашої сторони може бути долучити, скажімо так, спільноту і організувати збір книжок українською мовою, українських, просто українську мову.